Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника «Алгебра. Геометрія вісім» та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. У прямокутнику А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О. Малюнок два. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Кут А Б О на вісімнадцять градусів менше від кута А О Б. Установіть відповідність між кутами один, три і їхніми градусними мірами А Г. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д прямокутник, кут А Б О на вісімнадцять градусів менше за кут А О Б. І потрібно знайти наші кути, а потім складемо відповідність. Пригадаємо властивість прямокутника. Діагоналі прямокутника рівні і діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. А, Б, С, Д прямокутник за властивостями прямокутника А С дорівнює Б Д і Б О дорівнює Д О, С О дорівнює А О. Тоді Б О дорівнює Д О дорівнює С О і дорівнює А О. І трикутник Б О А рівнобедрений з основою А Б. За властивістю рівнобедреного трикутника у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, кут А Б О дорівнює куту Б А О. Позначимо дані кути змінною х.
І розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут А Б О дорівнює х градусів, тоді кут Б А О також х градусів, а А О Б, оскільки А Б О на вісімнадцять менший градусів, то А О Б на вісімнадцять більший. Тоді кут А О Б дорівнює х градусів додати вісімнадцять градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати х додати вісімнадцять дорівнює сто вісімдесят. Зводимо подібні доданки і вісімнадцять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо сто шістдесят два. І тепер поділимо на три. Отримаємо п'ятнадцять і дванадцять, п'ятдесят чотири. Отже, кут А Б О дорівнює куту Б А О і дорівнює п'ятдесят чотири градуси. І маємо першу відповідність у нас. Це кут А Б О і п'ятдесят чотири градуси це у нас В. Тепер переходимо до кута А О Б. А О Б у нас кут А О Б х додати вісімнадцять. Тоді кут А О Б дорівнює п'ятдесят чотири додати вісімнадцять градусів і отримаємо сімдесят два градуси. І маємо ще одну відповідність, тут, мабуть, треба було один В, не кут А Б О, а один В. І у нас два, сімдесят два це Г, два Г. Друга відповідність, і тепер А О Д, О А Д кут О А Д. У нас у прямокутника кути дев'яносто градусів.
І тоді у нас кут О А Д буде дорівнювати дев'яносто градусів відняти кут Б А О. Це дев'яносто відняти п'ятдесят чотири, отримаємо тридцять шість градусів. І тоді у нас три А відповідність. Записуємо відповідь до трьох відповідностей. У нас один В, два Г і три А. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер один підручника Геометрія вісім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.